Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я отримала лист від нашої знайомої Марійки. В своєму листі вона просить їй допомогти. Треба за її списком закупити продукти. Тож сьогодні ми з вами відправимося за покупками в продуктовий супермаркет. А чи знаєте ви, що таке супермаркет? Так, малята, це дуже великий магазин, де можна придбати багато продуктів харчування. Але лист, малята, якийсь такий загадковий. Марійка пропонує за допомогою загадок дібрати їй продукти. Ну що, допоможемо Марійці? Слухайте уважно загадки і вибирайте продукти, і складайте їх у кошики. А оце, малята, супермаркет, до якого ми з вами завітаємо і наповнимо свої ковшики продуктами харчування за списком Марійки. Ви готові? Тож заходимо до магазину, беремо кошики і йдемо за покупками. Слухаємо уважно. Можна смажити, варити, можна і сирими пити. Їх несе нам курочка, птаха чи батурочка. Що це таке, малята? Вгадали? Так, це яєчка. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Подумали всі уважно. Що треба покласти до кошика? Так, вірно, молоко, наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Подумали всі? Що це, малята? Так, це масло. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чи маленька. Собою пригощаю дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці, малята.
Зі мною кожен бутерброд зазирає вам у рот. Так, молодці, це ковбаса. Солодкий, як мед, білий, як сніг. У пошані у всіх, до рота попав, там і пропав. Ану, подумали, поглянули всі на полички. Що треба покласти до кошика? Що це таке? Так, малята, це цукор. Молодці. Мене не їдять. І без мене не їдять. Так, що нам треба взяти з полички, покласти до кошика? Так, це сіль. Молодці, малята. Влітку ягід так багато, їх спочатку буду рвати, потім з цукром перетрем, ось і смачний вийде джем. Молодці. Є як ниточка тоненька, є спіралькою, пряменька, кетчуп в неї додамо, з задоволенням їмо. Що це таке? Вермішель. М'яли, били і місили, і качали, і ліпили, залишили підрости, щоб рогалики спекти. Що це таке, малята? Так, це тісто. Мене б'ють, товчуть, печуть, ріжуть, а я все терплю і всім добром плачу. Так, діти, це хліб. Молодці. З какао цукерка ця, із молока. Буває солодка, буває гірка, буває начинка, ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо навіть в малят, усі нам підкажуть, що це шоколад. Молодці! До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Так, це торт, малята. Які ви молодці! Я бачу, ви назбирали повний кошик всіх продуктів за списком Марійки. Марійка буде дуже задоволена, що ви виконали її завдання.